Офіцер громади Касько Вадим Сергійович.
Можна ваше посвідчення?
Що можна? Да, зараз.
Я затриманий чи що?
Зачекайте, ну куди ви спішите?
Ні, ну, на якій підставі?
Це вже потом, це вже потом. Спочатку, ну, документ треба.
Поліцейський офіцер громади Касько Вадим Сергійович, лейтенант поліції. Побачили?
Документи на... Да. Касько Сергійович. Знайду. Угу.
Дивіться, на підставі статті 32 частини 2, будь ласка, пред'явіть документи, що посвідчують вашу особу, і військово-облікові документи.
Ну, нема такого.
Ввели в нас недавно зміни до закону про нас поліцію.
Ребята, нема такого. Ні, ну це по Конституції. Ознайомте мене з усіма цими законами, статтями, мені дуже цікаво.
Якими законами, статтями?
Ну, от тими, які дають вам от такі.
Це. Дивіться, я керуюсь, по-перше, законом України про Конституцію, також законом України про нас поліцію, моїм профільним законом. Тому прошу згідно нього документи, що посвідчують вашу особу.
Ну, нема такого, ребята.
Як немає?
Є таке.
Ну, нема такого.
Як це немає такого?
Як такого немає?
Ви зобов'язані поліцейському пред'явити свої документи. Може, ви якийсь, я не знаю, терорист.
Я громадянин України.
Ну,
Ну.
Ну так покажи, що ви громадянин України.
так покажіть, будь ласка, на слово вам вірити, я космонавт, ті що.
Ну так це не має підстави для щоб показувати документи просто прохожим. Якщо є якісь
Да,
От
якби, нарушення.
дивіться, згідно статті 32, дивіться, раніше,
ви мені підозріла людина.
Ви мені теж.
Да?
Ну.
Ну, а
То
дивіться, можу вам відкрити.
поліцейському?
покажіть мені, покажіть мені.
Що вам?
Ви при чому тут ви?
Що вам показати?
Я можу поліцейському показати, але не вам.
Що, ні, що вам показати? Ви тільки що сказали, що вам показати? Паспорт, воєнник, УБД.
Та при чому тут вас має і УБД покажіть, якщо є у вас.
Будь ласка.
Да.
Блять, в машині.
Ну то підіть принесіть.
Я покажу своє.
Вон до він покаже.
То це ж ну не дає вам право там
Ні, ви кажете, хто ви такі?
Ми ж не заламлюємо, ми ж вас не
заламувати вам. Да.
Дивіться.
заламлюємо, ми з вами нормально
Да.
Дивіться, ви сказали, хто ми такі.
спілкуємося.
От, будь ласка, це ж є документ, так?
Що це непонятно?
Дивіться, як до вас звертатися?
Богдан.
Богдан.
Це є документ?
Все, да, є документ.
Все, дивіться, стаття 32, перевірка документів особи. Ставимо частина 2. У період дії військово-воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віку від 18 до 60 років пред'явлення на військово-облікових документів.
Ну не вимагати, ребята.
Дивіться, тобто конкретної підстави, ну, не треба озвучувати. Просто дивіться, ви візуально людина, яка виглядає від 18 до 60 років, тому я прошу вас прийти документи, що посвідчують вашу особу.
Угу. Ну.
Дивіться, у разі непред'явлення документів це можна кваліфікувати як злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Ну це ж незаконна вимога.
Тому дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Якби якась підстава.
Дивіться, я ж вам прочитав. Дивіться, це недавно ввели зміни, буквально, може, місяця 3 назад.
Дивіться. Да, дивіться.
До цього такого не було. А тепер на підставі цього це є законною підставою для перевірки ваших документів.
Ну нема такого. В Конституції таке не прописано.
Все.
Що саме там не прописано?
Ну, що ви можете просто під'їжджати до любої людини. Військовий стан
Дивіться, зараз в країні військовий стан, так?
да. Ну, то підтвердіть мені, додайте мені документ, який підтверждає.
Це вже. Тобто ви хочете сказати, що в країні війни немає?
Ну, мені письмово покажіть, що в країні військовий стан.
Ви кажете, що в країні війни немає.
Я ще раз пояснюю. Покажіть
Угу.
мені письмово, що завірений військовий стан.
Угу. Угу. Угу.
Ну, давайте. З мокрою печаттю.
Дивіться, ну що, знайшли в нас юристів чи Офіс президента України.
Так ви на підставі...
Мені що до кого позвонити, щоб мені цю бумагу дали?
Ну, це ж вам вирішувати, не мені.
Да.
Розумієте, да. Тому що
Тобто ви хочете сказати, що війни немає, ні?
я не хочу нічого сказати.
Ну.
Я вас питаю, якщо ви хочете, та ви мені не вказуєте, що мені робити.
Пред'являйте документи поліцейському.
Якщо ви хочете щось довести, чи отак підійти до мене, ви маєте мені підстави якісь показати.
Угу. Так.
Немає підстав до...
Читайте.
Та мені при чому тут ви?
Читайте. Я комендант.
Ну і що?
Так?
Ну.
Ви мені підозріла людина.
Та це ваша об'єктивна думка, це не це.
Вот. Ну, то правильно, я...
Ну і що?
Ну, як і що?
І що, ви викликали поліцію, щоб що?
Да.
Щоб перевірити мене?
Да, ви мені підозріла людина.
Я громадянин України.
Будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Покажіть.
Ну, яка... Богдан мене звати.
Богдан, я вже вам повідомив, дивіться, декілька разів правові підстави для перевірки ваших документів. Дивіться, я останній раз повідомляю, що в разі непред'явлення вами документів вас, можливо, буде затримано. Я цього хочу уникнути, дивіться, бо ви не пред'являєте документи, що посвідчують особу.
Не буде затримано. Ви не маєте... Дивіться, по-перше, ви не маєте права, слухайте, ні, це не злість.
Дивіться, це є злісна непокора законній вимозі працівника поліції, відповідно статті 185. Я вам просто повідомляю. Це відповідно статті 185.
Не злість.
Я вам просто повідомляю, пане Богдане.
А, дайте догадаюсь, людолови вибрались на полювання, да? Самі ж ми на фронт не підемо. Ми маму рідну відправимо, да? Маму рідну відправимо, дітей відправимо, всіх хлопців відправимо.
Тьотя, я звідти вернувся.
Да, блядь, тут щоб не вернувся. Тепер стоїш і людей ловиш.
Ми не ловимо, ми перевіряємо документи у людини.
Ні, ловите.
Каже,
Ви зараз ловите. У вас є, будь ласка, документ, який підтверждає, що є опис особи підозрілої, яка вчинила злочин.
Ну.
Я по ваших словах чую, що ви дуже крепкий юрист, то, будь ласка, ну не
Будь
Ну так, та
треба.
ласка, покажіть документ, який підтверджує, що у вас є опис людини, яка вчинила злочин, яка
нема просто. Нема просто.
Ви юрист, я бачу дуже крепкий, чесно кажу.
підлягає поверхні. Я громадянка України, на відміну від вас.
Ну,
Мене ж в людолови не посвіщали, ні?
та мене теж.
Ну так.
Звісно, ви самі вибрались, лиш би на фронт не йти.
Да.
Самі туди вибрались.
Оце так воно було.
Іди додому.
Та вони ж будуть бігти за мною, як ці. Ну, щас цей адвокат приїде, щас.
Ну, то постоїмо, почекаємо адвоката.
А чого ви мене не предупредили?
Я ж повідомив перед тим, як включити, що у нас ведеться відеофіксація.
Ви мене не повідомили.
Ой, вашу відеофіксацію ми знаємо. Потім, як завжди, не виявили ніяких правопорушень, а то, що людина вмерла із-за того, що в ТЦК ногами побили, так це мелочі житті. Знаємо такі випадки. Їх сотні по Україні.
А що очі ховаємо?
Ох.
Що очі ховаємо?
Ребята, так не піде.
Я такого вислухав вже, ну мені нічим не здивуєш.
Ну да, звісно, як же в зеркало дивишся і на тебе, і тебе ще не тошнить від себе.
Можна, щоб ви стали сюди, пожалуйста?
Та всі, господи, зараз де я буду стояти.
Станьте туди. Ну, щоб я, ну, не як там, не надавав свою помощь, то лучше відійдіть просто. Все.
Документи, що посвідчують вашу особу.
Я громадянин України, я нічого показувати не буду.
Ви громадянин України, ви зобов'язані на мою законну вимогу
Ну як? Ну,
Так ми, як громадяни України, зобов'язані лише своїм батькам.
пред'явити документи, що посвідчують вашу особу.
Ми щось попутали?
да. Як сказав Зеленський.
Так, лише своїм батькам.
Правильно?
Не
Наш
Лиш своїм батькам.
послухайте Зеленського.
найвеличніший смарагдовий, ви ж його цитувати будете.
Так, в смислі, а кому ми?
Його слова для вас нічого не варті?
А його підзаконні акти до вас теж нічого не значать.
Будь ласка, а це ви знімаєте на камеру?
Конечно, да.
Да? Угу.
А що мені щось запрещає?
Знімаю. Що, ми що, щось заборонене робимо, чи щось ломимо, чи ще щось. Ми ж нормально спілкуємося.
Да, я бачу.
Ну, ви бачили, що ми щось ламали?
Ви ж.
Ну, я бачу, як окружили з таким
Ні, ну.
При чому тут окружили?
У мене так 3 роки назад телефон відібрали. Тоже окружили подворотні такі, що ми тут робимо, що стоїмо. А позвонити є, а якщо знайду. Угу.
Так до нас які претензії, що у вас телефон є?
Пане Богдан, дивіться, також є законна підстава для затримання особи, це те, що мені необхідно встановити вашу особу, так
Треба було писати заяву в поліцію.
Ви не маєте затримати, ви маєте на підставі затримати.
як ви не даєте мені документів.
Розумієте? Ви маєте на підставі затримати.
Дивіться, те, що ви не даєте документи, це є підстава для встановлення вашої особи.
Слухайте. Ні.
Дивіться, тому що не можу володіти інформацією, можливо, причетні до вчинення адмін, правопорушення, вчинення злочину.
Дивіться, у вас немає підстав, розумієте? Адмін, добре, то давайте мені на підставі.
Дивіться, я це не можу перевірити, бо ви не пред'являєте документів.
Послухайте, ну давайте ми не разом будемо говорити, давайте по одиночку.
Ну то я говорив, ви перебуваєте, то що ми будемо робити?
Дивіться. Ні, ну я просто чув цю вже ахінею. Я вам ще раз поясню, якщо у вас є якась підстава, щоб я, почекайте, щоб я вам дав документи, ви маєте пред'явити її, предоставити її.
Я повідомив.
Якщо у вас її немає, на якій підставі я маю вам щось показувати, і я маю вам, якби, і ви маєте мене затримувати.
Ти ви теж юрист, бачу, да?
Да, чи конкретно, да.
Я бачу, що ні.
Ну, це ваша об'єктивна думка, розумієте?
Це ваша об'єктивна думка, що у нас підстав немає.
Ну, у вас нема підстав, то пред'явіть мені підстави.
Я вже повідомив, я не маю пред'являти, я зобов'язаний повідомити.
Якщо адміністративне правопорушення, то виписуйте штраф. Якщо кримінальне правопорушення, ви дивіться, я затриманий.
Мені особу як встановити? Ми зараз проводимо з вами спілкування.
Ну, а як вашу особу встановити, чи, ну, щоб оце ви перерахували правильно,
А ну.
Хочете, вам дещо скажу про те, що ви закинули в Телеграм.
за що можна оцей?
Уже
Якось був.
Штраф, да?
закинула.
Так, але знаєте, скільки за це
Так.
Так, а кому?
штраф дає СБУ?
Ну, орієнтировка ж має бути ж.
Мені не цікаво.
Кому?
Яка орієнтировка?
Я вам зараз
Ну, я не знаю, де ви це
Кому?
Да.
наслухались, навіть в тіктоках я це не чув.
Давайте, давайте.
Кому, скажіть, будь ласка?
Ну, як це кому?
Якщо у вас є лише 26 тисяч для початку.
Ну, кому?
Ну, а чого ви мене зупинили?
Давайте, давайте.
Ні, ви кажете, виписати штраф.
Ну, в мене, щоб ви понімали, ну, в мене документи є, але я їх, ну, Записувати їх,
Кому, я питаю? Ну, то
Та я не записую, ніхто ж не записує.
ну ніхто.
Хто ви чув, щоб записували кудись ваші документи?
Давайте.
Я просто перевіряю вас по базі, якщо у вас все добре, я кажу вам до побачення.
Ні, ну ви ж будете записувати їх.
Я не записую, дивіться, це є мій службовий планшет.
Вот. Вот.
Я маю з ними ознайомитися.
Що робиться, ви не бачите? Людолови вийшли.
Форму носять і
Дай, маму їду на
Богдан, дайте, будь ласка, я просто з ними ознайомитися.
Що робиться, ви не бачите? Людолови вийшли.
форму носять і
Дай, маму їду на
Богдан, дайте, будь ласка, я просто перевірю, бо це мій планшет службовий, є інвентарний номер.
Ну я не.
Я третім особам, Богдан, я дані не передаю.
Звідти нікого не відпускають. Рідну маму туди відправиш, ніж би самому не йти. Я тобі зараз покажу.
Подивіться, хто ви.
Тихо, тихо, тихо,
Чекайте,
Заберіть нахуй, це УБД,
тихо.
чекайте,
посвідчення.
Розказують нам. Чому форму носите?
Я учасник бойових дій.
Форму носиш чого?
Учасник бойових дій.
Ребята.
Чому в формі воюють, а не форму носять?
Руки заберіть.
Ідіть звідси.
Якщо не вірите, подивіться.
Не треба мені
Будь ласка, відійдіть від мене.
То подивіться,
дивитися.
Ви мене
І що
хто ви.
торкатись не повинні.
далі?
Так вас.
Крок назад, будь ласка.
Що ви далі хочете?
Я не відчуваю себе в безпеці, коли коло мене стоїть
Що ви далі? Ну що ви
Так
інтимна людина.
йшли?
вам.
Сань!
Відійдіть, будь ласка, крок назад.
Ну воюйте тоді.
Відчуваю себе в безпеці біля мене такі люди,
Сань! Лиш
Поранені лежать без ноги.
які мене не розуміють.
І там, коротше, то я хочу, щоб сюди підара зайшли, щоб, сука, ви нас тут їбали твою гриб.
Ну, ранені тут явно на всі голови. Та підари лучші люди, чим ви. Вони хоч чужих вбивають, а ви своїх. Скоти.
Безлад робиться.
Не-не-не.
Обувь носять, а солдати купляють там собі. Я знаю, як це робляться.
Давай, давай.
А зараз самі на повному обезпеченні. Гарного дня.
Спасибо вам.
Я з вікна побачила.
Спасибо вам.
Поки ще жінкам можна жити.
Ідіть вже
Да.
Через
звідси, бо ще
<laughs>
місяць так не покричиш.
доженуть, лежить.
Тікайте краще.
Добре, дякую.